Полтавська битва тисяча сімсот дев'ятого року – це дійсно історична подія, і їй судилося, так сталося відбутися саме під Полтавою, під стінами нашого міста. І дійсно це була катастрофою певною мірою для України, але сьогодні в музеї, зокрема в заповіднику, ми розглядаємо її як збройний виступ українських козаків на чолі з гетьманом України Іваном Мазепою проти московського царя Петра Першого у подіях Великої Північної війни. Це була спроба Івана Мазепи здобути для України самостійність та незалежність. Перед заповідником стоять такі завдання – це передусім розвінчення імперських радянських міфів про події Полтавської битви, Великої Північної війни і гетьмана України Івана Мазепи. Тоді ж, уже в вісімдесятих роках, з'явився і перший портрет гетьмана України Івана Мазепи роботи нашого відомого полтавця Євгена Путрі. З дев'яностих років повністю змінюється концепція нашого заповідника.